А день народження у нас, мужики, мужики. І в кружках наших вже не квас, а зірками коньяки. Сьогодні з нами заодно тисячі людей. Сьогодні ми святкуємо ювілей, ювілей. А ноги просяться в канкан і тривожний мінор. На серці грає, як баян, вічний наш Теодор. А день народження у нас, не сумуй, веселись, бо день народження у нас, ти гостям посміхнись. Сьогодні виповнилось нам десять літ, десять літ.
Але по паспорту нам п'ять, так що ви не брешіть.
У податковім кодексі між рядків прочитай. У нас закон як на війні, де кожен рік як за два. Якщо уважно кодекс ти прочитав, прочитав. У нас закон як на війні, де кожен рік як за два.
П'ять років дочекалися. Це ж, це ж така дата, це як, я не знаю, як, як п'ятизірковий коньяк.
Це як п'ятизірковий курорт.
Я вам больше скажу, это как бэ эм вэ икс пять.
Тобто, пацани.
Це круто! Круто! Давайте, гості прийшли, запрошуємо до столу!
Юра, що це таке? Де банкет? Де випивка? Де їжа? Де це все?
Що ти переживаєш, це в надійному місці?
Юра, а тебе не стыдно?
Так, я попрошу на мене не кричати. По-перше, п'ять років – це в першу чергу моє свято.
Е, Юра, а це нічого, що ти у нас в колективі новенький?
Ну от самі посудіть, п'ять років дата кругла.
Кругла.
І я круглий.
Юра, я тебе больше скажу, ты круглый идиот.
Хлопці, досить демагогії. Е, потрібно вирішити якось цю проблему.
Ну, а що робити?
Ну як що робити? Проблема. Гості прийшли, е, приймати нема чим, відповідно, подарунків ми сьогодні не отримаємо. Остання надія на Миколая.
Ага, зараз дочекаєшся. В нього і без нас роботи вистачає. Він, напевно, вже про нас забув.
Та нічого я про вас не забув.
Дивлюсь в вікно, сніг лопатий, хтось там.
Просто далеко за подарками їздив. Богданчик, давай, помагай мені, зараз будемо всім щось дарувати, так? Юра, тобі є. Та як замовляв, піца.
Юра, ти придурок? Ну, можна було в Миколая щось інше замовити, а піцу в піцерії.
Ти знаєш, скільки вони за доставку беруть? У Миколая безплатно. Дякую, Миколай.
<laughs> Давай, так, давай, що там, що там?
Так, я, я.
Підходь, для тебе супер, супер. Так, з чарівного мішочка. Ой. Те, про що ти давно мріяв, про що мріяли твої батьки. Диплом про вищу освіту. І не якогось інженера, а медичний університет, будеш лікарем. А?
Ні, класно, супер, але я Палиця Кирило.
Палиця Кирило, так.
Тут пише Слюсарчук Андрій.
Розумієш, йому він зараз і так не потрібен, ти користуйся. Нормально. Так, Богданчик.
Коля?
А для тебе два подарунки. Ось тут футболочка.
Тезка?
Дякую тобі, Боже, що я... Ну, оце тобі футболочка. Дякую.
Футболочка?
Та, та, це вона.
А, а второй подарок?
І е, от книжечка. Найкращий подарок — це ж книжечка.
Коля, подожди, а зачем мне Украина-русский словарь?
Ну, щоб ти прочитав, що на футболочці написано. О, так, так. Ну, Сеня, для тебе в мене особливий подаруночок. Давай, Богданчик, давай, давай, давай. Що там, що там?
Це для мене?
Ой. Сеня, вибач, це для дружини. Чекай, це ж для твоєї дружини. Передай їй. Все.
А я?
Що ти? А!
Для мене подарунок.
Ой, там, напевно, на самому дні ти залазь туди, там знайдеш зараз. А ну, залазь, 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 давай тобі поможу. Що там, що там? Спальний мішечок для Богданчика. Ну що, всім подаруночки вручив, можемо починати.
Можемо починати. МАГАРИЧ, з днем народження нас!
З днем народження!
А ноги просяться в канкан, і тривожний мінор. На серці грає, як баян, вічний наш Теодор. А день народження у нас, не сумуй, веселись, бо день народження у нас, ти гостям посміхнись.